Назар та Артур гордо показують мозаїку, що прикрашає дитячий майданчик. Її вони створили власноруч. Серед дитячих виробів переважають не герої мультиків радянського часу, а сучасні улюбленці, такі як Нюша та Спанч Боб.
Ми кожного дня приходимо, коли у нас є вільний час після уроків, і робимо багато робіт. Я зробив Спанч Боба, зробив пінгвіна, допомагав це сонечко на арці робити. Це моя перша робота, і робив абетку тут.
Хлопці розповідають, що в цій справі найголовніше – запастись терпінням.
А то не складно, лише потрібно терпіння. Бо то може робити, ну, годину і деякі роботи. Ну, наприклад, отакий слимак, то годину робиться, а, наприклад, от така черепаха, як ота, то робиться 2 дня.
А розпочалося все з того, що Михайло проходив повз цей майданчик. Майстра мозаїки засмутило, що він геть занедбаний. Тоді він взявся його прикрасити. Найскладніше створюють дорослі, а левова частка – роботи дітей.
Все фантазия детей. Ну, конечно, картинки распечатываю я в основном из интернета, но многие приходят, сами рисуют. Есть много талантливых детей, они рисуют рисунок и сразу по нему делают мозаику.
Мозаїка виставляється на сіточку, розповідає малеча, і потім приклеюється. Допомагають гуртку ентузіастів чимало небайдужих буковинців. Вони приносять залишки непотрібної керамічної плитки, розбиті чашки та тарілки. Все це в майстерні під відкритим небом приймають з величезною вдячністю, адже це основний матеріал для виробів. Тішаться захопленням дітей не лише батьки.
Раньше тут бомжи там сидели на скамейках, и плохо было, тут дети гуляют, то все, они там ругались, пили, то все. А сейчас их не стало тут.
Я вважаю, що це супер, бо це класна альтернатива інтернету, телебаченню. І чесно, мої діти тут пропадають всі вихідні, от вільну хвилину вони йдуть зі школи, з групи продовженого дня. Я знаю, що вони тут просидять десь годинки дві, а то й три.
Холоди не відлякують бажаючих повчитись. Приходять сюди і п'ятирічні малюки, і ті, кому за 40. Проте, розповідає Михайло, незабаром майстерня під відкритим небом зникне, оскільки синоптики прогнозують дощову погоду. Майстер звернувся до працівників будинку художника з проханням виділити бодай одну кімнату для студії. А взимку мистецтво мозаїки він спробує використовувати як ліки, адже планує продовжити свою справу у медичних установах міста. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.